Захід досі не дозволив Україні використовувати зброю по території РФ. Зеленський заявив, що перемовини на цю тему тривають, але нічого позитивного немає. Голова Пентагону відмовився відповідати, чи дозволять збивати російські літаки на території РФ американською зброєю. Коли Україна збила російські літаки Петріотом, це викликало серйозний інцидент в Берліні. Отак ось йшов третій рік війни. Вакансії з можливістю бронювання співробітників з'явилися на Work.ua. Чомусь в цих списках є кухарі, пекарі, слюсарі і обвалювальники свиних туш. Якщо шукаєш кращого юриста або адвоката України, звертайся у адвокатське об'єднання Феміда. Контакти в описі відео. Всюди на фронті зберігаємо контроль, говорить Зеленський. Додав, що закінчують підготовку до саміту миру в Швейцарії. Крок за кроком створюють нові опори для міжнародного порядку, готують чергові безпекові угоди. В нашій любимій раді пропонують ввести податок для бездітних і небагатодітних. Ставка податку буде 1,5% для бездітних і від 0,5 до 1% для малодітних батьків. От лише ініціатор нардеп Гривко, який регулярно пропонує якусь фігню. Пиши в коментарі, що думаєш з цього приводу. Пішов штурмувати Харків за 40 тисяч рублів. Солдати майже без спорядження живуть максимум один-два штурми. Спійманий військовий РФ розповів, чому Z-пабліки перестали верещати про перемоги на Вовчанському напрямку в Харківській області.
То есть я получаю оклад только 40 тысяч рублей.
А сколько обещали?
210, 230.
Голова МЗС Німеччини Анна Лена Бербок приїхала до Києва і говорить, що їх підтримка ґрунтується на вірі, що Україна переможе у цій війні. Чекаємо заяв про зброю. Якщо шукаєш кращого юриста або адвоката України, звертайся у адвокатське об'єднання Феміда. Контакти в описі відео. Роботодавці повинні вручати повістки працівникам та організовувати їхнє прибуття до ТЦК. Робити це необхідно після отримання розпорядження. Також вони мають інформувати ТЦК про працівників, які відмовилися від отримання повісток, та тих, які написали заяви про звільнення. Сьогодні з 17 до 24 години в усіх регіонах будуть погодинні відключення світла. Якщо шукаєш кращого юриста або адвоката України, звертайся у адвокатське об'єднання Феміда. Контакти в описі під відео. Тепер всі жінки-медики мусять стати на військовий облік, щоб не втратити роботу. Пиши в коментарі, що думаєш з цього приводу, та обов'язково підписуйся, аби завжди знати більше. Нас уже більше 90 тисяч. Навчальний рік із серпня та пари по суботах. Міністерство науки і освіти рекомендує нові норми навчання для студентів. Крім того, відомство просить за потреби продовжити освітній процес у 24 та 25 навчальному році до кінця липня 25 року. Причина – тяжка ситуація в енергосистемі.